З усієї сили. Так дослівно з грецької перекладається панкратіон. Це єдиноборство для найсміливіших, оскільки правила дозволяють атаки на будь-який смак. Можна боротися, завдавати удари руками та ногами, виконувати больові і задушливі захвати. Так, за часів перших Олімпійських ігор атлети застосовували всю силу і не використовували жодного захисного спорядження. Це робило їх не лише спортсменами, а й справжніми воїнами. Панкратіон був найскладнішою та найжорстокішою дисципліною у давньогрецьких Олімпійських іграх. Саме тому разом із перемогою найкращі бійці отримували славу національних героїв. Сучасний панкратіон своєю безкомпромісністю теж приваблює багатьох спортсменів. Саме такі відчайдушні та сміливі бійці взяли участь у міжнародному турнірі з панкратіону. Учасники з України, Таджикистану та Азербайджану мірялися силами у трьохраундових поєдинках. Всі вони змагалися дійсно на повну силу, як того й вимагає ідеологія бою. Проте у кожного були свої особисті цілі та стимули.
Стати чемпіоном світу панкратіону та виграти титул в таких поєдинках. От і все.
Давньоолімпійський суворий панкратіон нині перероджується у більш лояльну сучасну форму, перестає асоціюватися з жорстокістю та травматизмом. Поєдинки проводяться з використанням легких, зручних та надійних засобів захисту.
Травматизм, ну, дуже низький. Якщо спортсмен підготовлений, то взагалі всі травми в основному то на тренування.
При цьому суть змагання залишається незмінною. Атлети можуть застосовувати весь технічний арсенал – прийоми вільної та греко-римської боротьби, самбо, східних єдиноборств, боксу та кікбоксингу.
На данном этапе панкратион развивается на достаточно хорошем уровне. Бойцы очень хорошо подготовлены, проходят школу панкратиона для того, чтобы выступать на более профессиональном уровне.
В Україні панкратіон і надалі привертатиме увагу активної спортивної молоді та стоятиме поруч з найпопулярнішими у світі видами бойових мистецтв. Адже сила і міць характеру завжди в ціні.